На долонях у родини є малюнок життя сина. Ось ота мала краплиночка сяє в небі, наче зірочка. Тата з мамою шукає і найкращих вибирає. А коли знайшов, зрадів, цьомки Богу й полетів. У матусю занурився, в її лоні поселився. Цьомки, мамо, цьомки, татко, є у вас тепер малятко.
Мене ще не було. О, ні, не так. Я вже був, але не тут. Хтось пам'ятає своє життя у мамі ці дев'ять місяців? Ми там, як в океані. Все шумить, булькотить, колихається. Мамине серце стучить, як потяг по рейках. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Ого, мамо, куди ми їдемо? Мовчить, мабуть, не чує. Дивно, бо я її завжди гарно чую. А її треба штовхати. П'ятою дзизнеш, і вона так радіє, усіх кличе, дідусь вухо підставляє, бабуся долоню, а тато маму обіймає і сміється.
Кажу тобі, футболіст в нас буде, он як б'є по воротах.
Футболіст? Ні, я баристою буду, бо мені запах кави подобається. Я його з перших годин мого втілення пам'ятаю. До речі, що ви знаєте про втілення? Тобто, як з'являються діти? Дорослі кажуть, що нас лелеки приносять. Гадаю, це маячня. Хто-небудь бачив колись лелеку з дитиною в дзьобі? Отож, бабусі кажуть, що дітей в капусті знаходять. Уявляю собі цей жах. Лежиш собі поміж капустяним листям і чекаєш, знайдуть чи ні. А на городі кого тільки нема. Там і гусениці, і метелики, і ще багато різних комах, а от матусь там нема. Вони зовсім в інших місцях знаходяться. Я свою у кав'ярні знайшов, сиділа з татком біля вікна і пила свою улюблену каву. Тому мене особисто у кавовому зернятку, мабуть, знайшли. Бо мама проковтнула зернятко зненацька і дуже розлютилась. Звідки в каві ціле зернятко з'явилось?
А баріста каже: ой, як вам пощастило. Скоріш загадуйте бажання.
Чому це? Здивувалась мама.
А тому, що до вас потрапила кава бажань. Не гайте часу, загадуйте, здійсниться обов'язково.
От мама і прошепотіла.
Синочка хочу.
Бариста посміхнувся і подивився на тата. Гадаю, одного кавового зернятка замало для такого бажання. Але кавові бажання завжди здійснюються.
Ось я і здійснився. А як, спитаєте ви? Ну, це трішечки схоже на лего, коли дві клітинки з'єднуються, а далі ще одна, ще одна, ще одна, і ось я вже завеликий. І треба випірнути з цього внутрішнього океану у зовнішній. Там мама чекає, бо їй вже важко мене носити скрізь в собі. Каже, все, виходь, підемо разом у кав'ярню. Я вже скучила за ароматом чудової кави. Хто б з вас відмовився? От я і не встояв. Швиденько пірнув на вихід, бо давно хотів побачити, що воно там так гуркотить у тій кав'ярні. Такий приємний звук, такий заспокійливий. Я від нього одразу засинаю, поки мама п'є свій помаранчевий чай, їсть помаранчі в шоколаді і дихає ароматом кави. За дев'ять місяців я дуже багато чув різних звуків зовнішнього світу. Але цей найкращий. Поки я мріяв побачити кав'ярню і почути улюблений гуркіт, я почув «Дихай, тушся, дихай, тушся» і випірнув прямо у чиїсь долоні. Мене підхопили, але то були не мамини руки. Так я й знав, обдурили. Ні мами, ні кав'ярні, ні заспокійливого гуркіту. Я заплакав. Обдурили. Чужі долоні, мабуть, злякались мого плачу і віднесли мене до мами. Треба запам'ятати і всіх чужих лякати, щоб не чіпали мене. Мама посміхнулась і сказала: «Доброго ранку, сонечко». Я хотів відповісти «Доброго ранку, матусю», але в мене нічого не вийшло. Тобто, ну, я не вмію розмовляти, як мама. І знов заплакав. Обдурили. Мама заметушилась, зголоднів. Зараз ми це виправимо. І дала мені щось цікаве. Було дуже смачно. Так, зрозумів. Треба гучно кричати, коли ще схочу цю цікаву річ. Гуркоту не було, але я і без нього заснув поряд з мамою. Підемо в кав'ярню іншим разом, коли прокинусь.
Коли я вперше потрапив до кав'ярні, я збагнув, чому мама сюди заходила майже кожен день. Тут чудово! Така краса! Книжки, цукерки, кава, помаранчевий чай і величезні вікна з квітами. Але мені найбільше подобається, як гуде кавомашина. Мама каже, це білий шум. Я не згоден. По-перше, він не такий вже й білий, бо кавові зернятка коричневі. І по-друге, це не шум, а сварка зерняток між собою. Не штовхайся, не штовхайся, кажу. Кавомашина запустила зернятка у політ, і вони летять наввипередки по колу, змагаються, хто перший потрапить у чашку. Бо у кожного зернятка є своя особлива місія. Кав'ярня – це чарівне місце зустрічі усіх матусь. Бо без кави вони, як сплячі красуні, весь час би й спали. Буває, прокинешся серед ночі і шепочеш тихесенько. Мамо, дай, будь ласка, оту цікаву річ. А мама спить і мене не чує. Зарепетуєш, прокидається тато.
Що трапилось?
І от як йому пояснити, що трапилось? Нічого страшного, просто малеча ночами їсти хоче, щоб скоріше вирости заввишки з тата. Мамо, поклич. І так тричі на ніч. Прокидайся і репетуєш, прокидайся і репетуєш, як скажений. Добре, хоч вранці є такі магічні кав'ярні, в яких заряджають сонних матусь. От виросту і спроєктую кавопровід прямо до ліжка матусь. Тицьнув пальцем, і аромат чудової кави розповсюдив у спальні. І не треба репетувати, матуся сама прокинеться. І це добре, бо малечі потрібні бадьорі матусі.